Доброго дня! Зараз знімаємо новий маршрут сервісного центру МВС під номером 10. Сервісний центр Павла Усенка 8. Перед початком руху налаштували дзеркала, праве, ліве, заднє, низ сидіння, спинку сидіння, підголівник. Після чого озвучуємо інспектору, що я готовий розпочинати рух. Нажимаємо на гальма, провертаємо ключ в перше положення, запускаємо автомобіль. Бачимо, тахометр підскочив, автомобіль заведений. Одразу будемо виїжджати праворуч, правий показчик повороту, драйв, знімаємо з ручника і розпочинаємо рух. Бачимо, ніхто нам не заважає. І розпочинаємо рух. Виїжджаємо. Далі у нас на розмітці намальовано «Уступи дорогу». Вмикаємо лівий показчик повороту, тому що будемо їхати ліворуч згідно маршруту 10. Бачимо, справа нікого. Впевнились в безпеці і повертаємо ліворуч. Повертаємо ліворуч і рухаємось прямо до виїзду сервісного центру МВС. Також тут дорога така трошки поганенька. Рухаємось прямо. Тут ми цілимось в праве положення. Їдемо. Шлагбаум відкритий, добре. Так, нас пропускають. Розмітка тут відсутня, я б сказав, на 99,9%. Далі, згідно маршруту, ми їдемо ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, моніторимо пішоходів, нікого немає. Так, там ведуть якісь ремонтні роботи для трамваїв, тому трамваї стоять. Поки чекаємо. Так, зліва нікого, той трамвай далеко, розпочинаю рух. Той трамвай був далеко, я все встигаю, нікому не заважаю. І виїжджаю ліворуч. На колях трошки пригальмував, щоб вас разом з інспектором не тіліпало по всьому авто. Так, як казав завжди, права смуга тут буде запаркована майже завжди. Тому у вас єдиний напрямок – це ліва смуга. Дивимось, пішохідний перехід, пішоходів немає. Як я вже казав раніше, ось виїзд з прилеглої території. Тобто можна стати десь ось тут. Далі у нас ідуть один виїзд, другий виїзд, третій виїзд, трамвайна зупинка інша. Бачимо сьогодні якісь тут ремонтні роботи. Трамваї стоять. Дивимось, ця тьотенька відкрила, стоїть чи жде. Ми проїжджаємо, пригальмували, при цьому впевнились в безпеці. Якийсь технічний трамвай стоїть, якась Тесла українського виробництва поїхала. Так, перекатуємось колії. Щось трамваї стали. Чи напруга пропала, чи щось трапилось. Їдемо, бачимо, двері закриті, можемо їхати, пішохідний перехід нікого немає. Їдемо, їдемо, їдемо.
Також тут двері відкриті, але це у них вимушена зупинка, воно стоїть водій трамваю. Так, моніторимо, нікого немає. Ну тут я не знаю, тут можете запитати у інспектора, можна їхати чи ні. Але я розумію, що трамваї поломані, тому обережно починаю рух. Я думаю, інспектор дозволить рух. Ми що бачимо, всі трамваї стоять, і тому, відповідно, тут можна стояти до тих пір, поки не відремонтують. Їдемо. На перехресті будемо їхати ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо, додається третя смуга, перелаштовуємось в третю смугу. Пам'ятаємо, що тут світофор дуже короткий. Я моніторю, ось він почав моргати, я зупиняюся. Я не виїжджаю на перехрестя, перед стоп-лінією зупинився і чекаю. Чекаю зеленого сигналу. Пам'ятаємо, що ми тут пропускаємо зустрічну. Щось сьогодні трамваєм не щастить. Бачимо, залишилось 15 секунд. Будемо пропускати зустрічну. У нас на даному етапі є два авто. Дивимось, дивимось. 5, 4, 3, 2, 1. Загорається зелений. Розпочинаємо рух до умовного центру перехрестя. Пропускаємо зустрічну. І починаємо повертати. І повертаємо ліворуч. І далі рухаємось ближче до бордюру, щоб нас могли об'їжджати. Також, якщо інспектор попросить зупинитися, можна 10 метрів після заїзду ось тут. Протягом от тут можна, тут можна, тут можна. Тобто тут, де завгодно, ви можете зупинитися. Ну і, грубо кажучи, десь ось до цього дерева ви можете зупинятися. Тому що далі знову заїзд. І далі, якщо треба, можемо зупинятися тут. На наступному перехресті, згідно маршруту номер 10, ми повинні їхати ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик повороту. Ми повинні поїхати на вулицю Сосюри. Під'їжджаємо до перехрестя, лівий поворотник у нас вімкнений, бачимо, пішоходів немає. Виїжджаємо до перехрестя, автобус ми пропускаємо. Бачимо, всі машини ліворуч, Праду теж. Моніторимо, трамваїв немає. І спокійно собі повертаємо ліворуч. Також майже в 99,9% випадків вас попросять десь тут зупинитися паралельно. Бачимо, тут зайнята машина паркується, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Об'їжджаємо. Зустрічки у нас немає, правий показчик повороту, повертаємось. Тобто ось тут є місце, де можна запаркуватись. Але тут заїзд в прилеглу територію, тому б я там не рекомендував. Їдемо, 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 інспектор може сказати, там, знайдіть місце для паралельного паркування. Це маленьке трошки, я бачу ось. Я вмикаю правий показчик повороту. Я нікому не заважаю. Рівняюся з припаркованим автомобілем. Вмикаю задню передачу. Впевнююсь, що в безпеці нікого не зацеплю. Розпочинаю рух.
Їду, їду, їду. В дзеркалі піймав орієнтир машину з бордюром. Вирівнюю кермо, їду рівно. Далі стойка у мене порівнялася, і я максимально вліво. Трошки незручно, тому що в мене камера прям <laughs> на лиці усіх, я просто не бачу. Трошки, вибачте за кадр, серйозно, із-за камери не бачу. Можу вирівнятись. Вирівнявся. Паркінг. Запаркувався. Інспектор каже, добре, продовжуємо рух. Я вмикаю задню передачу, правий поворот, бо мені треба трошки назад дати. Здаю трохи назад, щоб мені було достатньо виїхати драйв. Лівий показчик повороту, дивлюсь в дзеркало. Ця машина мене пропустить, бо це наші оператори. Виїжджаю. Нікого немає, вирівнююсь. Далі інспектор може попросити там розверніться в найпершому місці. Тобто це ось, наприклад, ось тут. Ну, в найближчій прилеглій території. Але я поїду трохи далі. Їду, їду, їду. Тобто можу попросити далі розвернутися. Бачимо, машини закінчились, тому правий показчик повороту, і я зміщуюся в крайнє праве положення. Перелаштувався. Далі їду. Тут зупинятися не можна, тому що знак зупинка стоянка заборонена. Далі, в цій прилеглій території я не зможу розвернутися, тому що тут шлагбаум. Я їду далі прямо. І бачу, ось тут я зможу розвернутися. Тому вмикаю лівий показчик повороту. Дивлюся, щоб справа не було нікого. Бачимо, нікого немає. Я собі вирівнявся і завертаю ліворуч. Далі здаю назад. Правий показчик повороту. Драйв, лівий показчик повороту і виїжджаю. Ось наші оператори. Трошки створили перешкоду для інших, але все для вас. Далі продовжую рух прямо. Одразу бачу, у мене перешкода. Я вмикаю лівий показчик повороту. Дивлюся ліве дзеркало, нікого немає. На зустрічці бачу автобус, тому не буду виїжджати, пропущу автобус, тому що там мені не буде куди сховатися. І чекаю, поки проїде автобус. Лівий показчик повороту у нас вімкнений. Тут дуже часто їздять автобуси, тому що позаду мене автобусний парк. Чи депо, як його правильно назвати. Автобус проїхав, далі автобусу немає, виїжджаю. Далі. Зустрічки немає, тому рухаюсь по центру дороги, немає сенсу мені зараз ці піруети робити. Далі, після двох запаркованих авто бачу вільно, правий показчик повороту і перелаштовуюсь в крайнє праве положення.
Також інспектор може вас попросити зупинитися на зворотньому шляху, от коли ми їдемо назад. Бачимо знак «Зупинка стоянка заборонена», але ми всі знаємо правила дорожнього руху, тому знаємо, що ми можемо запаркуватися з лівої сторони. Якщо буде така необхідність, лівий показчик повороту, виїхали на зустрічку, паралельно запаркувалися, виїхали, молодець, поїхали далі. І так, згідно 10-го маршруту, далі ми рухаємось на перехресті прямо в напрямку Дарницької площі. Бачимо, тут стоять автомобілі, також пропускають трамваї. Ми під'їжджаємо, пригальмовуємо. Також тут краще бути трошки правіше, тому що, бачите, смуга дуже вузенька, і щоб ви просто не перекрили зустрічку, краще рухатися трошки правіше. Ну, ось як я зараз, тут зараз авто спокійно поміститься. Пішохідний перехід, бачимо, жіночка переходить, після неї нікого немає. Виїжджаємо. Далі зліворуч є машина, трамваїв немає. Машина повертає. Тут я встигаю, там пішоходів пропускають. Пішоходів немає, продовжую рух прямо. Також на ось цьому відрізку одразу рекомендую <clears throat> перелаштуватися в крайню ліву смугу. Тому що якщо ви зробите це тут, вам менше перелаштовуватись потім після повороту ліворуч. Тому що Дарницька площа складна тільки тим, що там дуже багато перелаштувань. Бачимо, зелений почав моргати. Зупиняємось, і на жовтий, як завжди, хтось пролітає. Зупинилися перед стоп-лінією і чекаємо зеленого сигналу світофору. Також пам'ятаємо, що коли ми будемо продовжувати рух далі ліворуч, ми пропускаємо зустрічку. Тому поки що чекаємо. Я рекомендую тут зайняти крайнє ліве положення, тому що коли ви займете середню смугу, вам в середню, потім перелаштуватися в ліву, і на самій Дарницькій площі ще там три перелаштування. Тому рекомендую на цьому перехрестю бажано бути вже в крайньому лівому положенні, щоб потім вам було легше, можемо назвати це так. Тому не ускладнюйте собі життя на початкових етапах під час складання іспиту. Тобто, якщо ми рекомендуємо в крайню ліву смугу, то повірте, нам краще це зробити одразу. Але вже якщо вийшло, що ви там не встигли, вже залишайтесь в середній, потім, я думаю, там знайдете місце, де вам нирнути для перелаштування. Також будьте обережні, так, бачимо зелений, починаємо рух, виїжджаємо, пропускаємо зустрічку, тобто доїжджаємо ось до розмітки, зупиняємось трошки і чекаємо. Я не буду робити, як цей автомобіль, так, той повертає ліворуч, і поїхали ліворуч. Тому що якщо ви були в середній, ви були в цій смузі, потім вам знову перелаштуватись в ліву смугу і на самій Дарницькій площі ще в ліву смугу. Так, нам треба зайняти саме крайнє ліве положення, саму крайню ліву смугу. Вмикаємо лівий показчик повороту, і тут починається саме цікаве.
Так, погнали за оцим крафтером. Бачимо, тут суцільної немає, можна перелаштовуватись. І за ним він нам як буде прорізати дорогу, їдемо. Лівий показчик повороту знову дублюємо. Бачимо, суцільної немає, дивимось в зеркало можна і перелаштовуємось в саму крайню ліву. А бачите, далі вже суцільна, тому там, по суті, треба одразу їхати. Так, бачимо зелений сигнал світофора. Чомусь пригальмував. Поїхали, зелений. Також будьте обережні, на цьому повороті дуже часто водії, як з лівої, так і з правої смуги, чомусь хочуть підрізати, тобто перелаштуватися не в свою смугу, вони як злізають. Тобто цей повинен опинитися в крайній правій, я повинен опинитися в середній, і ліворуч від мене, коли хтось буде, повинен опинитися в третій смузі. А після повороту їх 4. Тому тут такий дуже складний момент, просто тільки за того, що багато хто порушує рядність. Тому тут треба бути просто трошки обережним. Так, чекаємо зеленого. Дивимося по сторонам, нам ніхто не заважає. Лівий показчик повороту у нас мигає. І чекаємо зеленого. На відео маршрут номер 8 я показував, як повертати з правої смуги. На цьому відео ми показуємо, як з середньої смуги. Зелений, розпочинаємо рух. І про те, що я казав, ми повинні потрапити в середню смугу. Ось ми потрапили в середню. Рухаємось, ці повинні нас пропустити. Рухаємось в середній. Далі я знаю, що нам на світофорі направо, тому правий показчик повороту, праве дзеркало нікого немає і перелаштовуюсь. Перелаштувався, поворотник вимкнув.
Далі тут іде закруглення дороги. Після чого я бачу світофор зелений, правий показчик повороту. Дублюю, вимкнувся. Зелений я повертаю. Повертаємо. Тут обережно, тому що завжди буде стояти порушник. Також тут одразу стоїть порушник, тому лівий показчик повороту перелаштовуємось. Тут майже в 99,9% випадків буде стояти запаркований автомобіль. А бачимо, знак, якщо не помиляюсь, 3.14, зупинка-стоянка заборонена. Тому що тут зупинка-стоянка дозволена лише для маршрутних транспортних засобів, автобусів, тролейбусів, все що тут. На цьому перехресті ми будемо їхати праворуч. Правий показчик повороту, праве дзеркало, займаємо крайнє праве положення. Бачимо на знак «Уступи дорогу», тому ми пропускаємо всіх зліва. Дивимось, пішоходів немає. Зліва нікого. Повертаємо, одразу знов пішохідний перехід, нікого немає. Вирівнялись. Далі на наступному перехресті нам треба буде їхати ліворуч. Дивіться обережно, тут суцільна, тобто або завчасно перелаштовуйтесь, або вже тільки після пішохідного переходу. І перелаштовуємось в крайнє ліве положення. Далі у нас знак «Уступи дорогу», тобто ми пропускаємо пішоходів і всі машини, які їдуть зліва або нам назустріч. Справа тут нікого немає. Бачимо жіночка в жовтій курточці, пропускаємо її. І пропустили пішохода і потихеньку їдемо. Бачимо шкоду, пропускаємо. Також не забувайте моніторити, тут їздять трамваї. Шкода проїжджає, трамваї немає, продовжуємо рух. Пропускаємо зустрічку, він повертає і цілимось вже в свою полосу. Пішоходів немає і їдемо далі. В праву смугу немає сенсу тут перелаштовуватись, бачимо, вона одразу запаркована. Їдемо. Далі одразу помічаємо знак 40. У нас зараз швидкість десь 35, тому ми не знижуємо її швидкість. Тобто зараз у мене швидкість вже 30. Я одразу помічаю знак 20. Далі, для того, щоб не робити перешкоду всім іншим, тому що я буду рухатись реально 20, навіть трошки менше, я вмикаю правий показчик повороту, перелаштовуюсь і їду в правій смузі, от зараз менше 20, там десь 18-17 кілометрів. Чому перелаштуватись краще? Тому що ніхто не їздить в місті 20 в реальних умовах. Так, бачимо пішохідний перехід, пішоходів немає. Знак діє до першого перехрестя. Перше перехрестя у нас ось. Бачимо попереду перешкоду, лівий показчик повороту і нікого немає, перелаштовуємось. І далі можемо рухатись з дозволеною швидкістю 50 км на годину. Тобто зараз у мене 40, Бачу зелений, все добре, я встигаю. І ось у мене швидкість десь зараз 46-45, отак от, кілометрів на годину. Далі права смуга вільна, праве дзеркало, правий показчик повороту. Перелаштувався і продовжую рух собі в правій смузі, тому що дорога вільна абсолютно. Далі я вже звідси бачу, що далі пішохідний перехід і за ним одразу перешкода, тобто фура. Я пригальмовую, вмикаю лівий показчик повороту, ліве дзеркало, нікого немає. І перелаштовуюся. Далі права смуга запаркована, я продовжую собі рух в крайній лівій, я їду зі швидкістю потока, тобто десь 40-45, бачимо зелений мига. Зелений. Машини починають рух, їдемо на зелений. Тут немає сенсу ниряти в праву смугу, тому що там щільно напарковані автомобілі, тому ми рухаємося зі швидкістю потоку, нікому не заважаємо, тому можемо продовжувати рух. Так, трамвайна зупинка тут, трамвай ми вже проїхали, тому зупинятися не потрібно. Продовжуємо рух прямо. Їдемо 50 км на годину, не перевищуємо швидкість руху. Далі у нас зелений почав мигати. На перехресті ми будемо їхати по головній. Тут стоп-лінії немає, але є знак стоп, тому ось Мазда вже порушила. Ми повинні стати безпосередньо перед знаком стоп. Тобто ось так, от бачимо, знак стоп є. А Мазда вже відповідно порушила. Ну, в ідеалі тут повинна бути розмітка, але чомусь її не намалювали. Тому чекаємо, фура такий важкий розворот робить. Чекаємо зеленого, також зелений дублюється на зустрічній. Ну, не зелений, а світофор дублюється. Чекаємо жовтий, зелений і продовжуємо рух. Проїжджаємо пішохідний перехід, вмикаємо лівий показчик повороту. У нас головна, рухаємось по головній. Бачимо, там червоний горів, жовтий, зелений. Тут будьте дуже обережні, поруч Дарницький вокзал, дуже багато контингенту тут бігає. Бачимо, у нас зелений, але будьте уважні, тут навіть на зелений пішоходи перебігають. Також дуже важливий момент, знак трамвайна зупинка знаходиться з правого боку, тому пасажири мають право тут переходити дорогу, коли трамвай зупинився для висадки-посадки. Рухаємось з дотриманням безпечної максимальної швидкості 50 км на годину. Вправо я не перелаштовуюсь, тому що згідно 10-го маршруту на найближчому перехресті я повинен виконати розворот. Тому за 50-100 метрів вмикаю показчик повороту. У мене головна.
Під'їжджаю до перехрестя. Ось Шкода стоїть, мене пропускає. Я можу за нею, трамваїв немає. Виїжджаю на колії. Далі там автомобілі далеко і повертаю, розвертаюсь і їду далі. Далі тут інспектор може вас попросити запаркуватись. Вмикаємо правий показчик повороту, праве дзеркало. Виконуємо зупинку. Паркінг. Зробили зупинку. Каже, продовжуємо рух. Вмикаємо драйв, лівий показчик повороту, ліве дзеркало і продовжуємо рух. Далі у нас одразу перешкода. Лівий показчик повороту. Бачимо автомобілі. Зупиняємось. Бачимо щільний поток. Пропускаємо їх. Зараз чорний туксон проїжджає. Після нього вільно. Виїжджаємо. Далі права смуга вільна, правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуємось назад. Згідно маршруту номер 10, ми далі повинні поїхати по головній, тобто на вулицю Пражську. Бачимо жовтий, червоний. Під'їжджаємо до світофора. Також тут знак трамвайної зупинки з правої сторони, тому якщо буде трамвай стояти, пасажири мають право переходити дорогу. Зупиняємось беред стоп-лінією. Поворотник не вмикаємо поки, тому що нам у другий проїзд. Перший – це вулиця Гродненська. Нам у другий проїзд. Чекаємо зеленому сигналу світофору. Також він дублюється на зустрічці. Фура нам перекрила зустрічку. Та не спіши, дядько, встигне, ще ж червоний. Дивіться, все одно перетнув на жовтий, так, зелений, поїхали. Виїжджаємо на перехрестя. Перша – це Гродненська, нам у другий, тому вмикаємо ось тут правий показчик повороту, тримаємось правої смуги і їдемо праворуч. Тут буває дуже часто запарковані автомобілі з порушенням, тому тут лівий показчик повороту і перелаштовуйтесь, але у нас вільно. Бачимо зелений, тут також бачимо знак стоп, але розмітки немає. Далі у нас перешкода, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, нікого, перелаштовуємось. Знову от в ці кармашки ниряти я не бачу сенсу, тому що, ну, навіщо робити якісь незрозумілі дії. Ми рухаємось зі швидкістю потока, от зараз у нас швидкість 45 км на годину. Далі тут суцільне, я не буду перелаштовуватись. Далі бачу запаркований автомобіль, я рухаюсь зі швидкістю потоку, нікому не заважаю. Їду 50 км на годину. Далі тут суцільно, я не буду перелаштовуватись. Зелений, все окей, можемо їхати. Далі припаркований автомобіль також не буду перелаштовуватись. Після них вільно. Правий показчик повороту, праве дзеркало і перелаштовуюсь. Далі згідно, так, бачимо пішоходів, пропускаємо.
Пропустили пішоходів. Далі, згідно маршруту номер 10, ми повертаємо праворуч на вулицю Азербайджанську. Праве дзеркало нікого немає, повертаємо праворуч. Також одразу бачу перешкоду. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало об'їжджаю. Після нього вільне, правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштовуюсь. Бачимо, що трамваї ходять, тому будьте обережні. Нікого немає. І рухаємось далі. Обмеження швидкості тут немає. Ну, знаків, тобто 50 км на годину ви маєте право тут законно їхати. Їдемо тут обережно, можливо, хтось буде виїжджати з парковки, нікого немає. Далі у нас пішохідний перехід. Бачимо, пішоходів немає. Далі тут так щільно запарковані, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, об'їжджаємо їх. І далі правий показчик повороту, повернулися. Згідно маршруту номер 10, на даному перехресті ми будемо їхати ліворуч. У нас другорядна, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, зайняли відповідне крайнє ліве положення. І пропускаємо абсолютно усіх. Виїжджаємо потроху на перехрестя, бачимо зліва машина. Справа поки вільно, але зліва їдуть ще машини. Справа вільно, зліва фура проїжджає вільно, можна їхати. І повертаємо. Також я одразу тут можу або в лівий, або в правий. Я одразу перелаштувався в правий, щоб нікому не заважати. Їдемо в правій смузі. Далі, на наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч до сервісного центру. Тому поки вільно абсолютно, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, перелаштовуюсь в ліву смугу. Розмітки тут немає, тому умовно поділіть дорогу на дві частини і тримайтесь лівого положення. Під'їжджаємо до перехрестя, лівий показчик повороту, до умовного центру, зустрічка далеко, встигаємо і повертаю ліворуч. Тут тримаюся правої смуги, але тут можуть бути запарковані автомобілі, тому, можливо, вам знадобиться перелаштуватися. Так, пішоходів немає. Проте, як я казав раніше, трамваї навіть і тут бувають їздять, тому обережно, подивилися вліво-вправо обов'язково, нікого, переїжджаємо. Далі я бачу погане дорожнє покриття, там така велика яма, люк стерчить, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, перелаштовуюсь. Дивлюся, трамвая праворуч немає, той стоїть, там ще ремонт якийсь роблять. Повільно перекатую колії. Вправо не бачу сенсу повертатися, тому що маршрут завершується на сервісному центрі. Тут вправо, по суті, нема куди. Їдемо. Лівий показчик повороту, тому що нам ліворуч на територію сервісного центру. Бачимо, закінчується суцільна. Під'їжджаємо, дивимося ліве дзеркало, трамваю немає. Повертаємо ліворуч, зустрічки немає.
І заїжджаємо на територію сервісного центру МВС. Зараз чекаємо, поки нас запустять. Зараз охоронець відкриває шлагбаум. І ми заїжджаємо далі. Так, тут тримаємося правої смуги. Охоронці тут як шакали, блін. Без цього заїхати не можна. Але в мене є пропуск. Маша стоїть. Ладно, то вже такі робочі моменти. Рухаємося в правій смузі. Далі ми заїжджаємо на територію сервісного центру, тобто на точку старту, правий показчик повороту, праве дзеркало нікого. І заїжджаємо на територію сервісного центру. Ну, це навіть не територія сервісного центру, тому що вона не належить сервісному центру. І далі вас тут просять або запаркуватися, просто зупинитися, або припаркуватися в парковочне місце. Тому лівий показчик повороту, виїжджаємо на зустрічку, зупиняємось, лівий показчик повороту дублюю, вмикаю задню передачу, дивлюся, нікому не заважаю, і поїхали паркуватись. Моніторю з усіх сторін, чітко по розмітці, нарешті вона тут з'явилася. Так, і вирівнюємось. Все. Ставимо паркінг, ручник. Я вас вітаю, іспит завершено. Всім дякую.